Попри те, що будуть жорсткіші інструменти щодо мобілізації, але цей законопроект, потім закон ніяк не вирішить, мені здається, тему мотивації, власне, і навпаки для декого зараз ті, хто боявся і хто не зовсім розумів, чому він має йти на війну вмирати, зараз взагалі дуже агресує, коли бачить ці норми закону, і в нього, ну, все-таки з моїх спостережень, в таких ухилянтів е- з'являється ще більше демотивації, що тепер мене, мені ще заблокують рахунки і так далі. Що держава може зробити зараз, ну, бо багато говоримо про те, що все-таки інформаційна політика була провалена, е, немає тих, ну, добровольці закінчилися і нічого не було зроблено, а навпаки, може, навіть було гірше зроблено, коли через телемарафон було людей розслаблено, люди повірили в перемогу і не мобілізувались внутрішньо. Що зараз держава може зробити, щоб навіть як хто подивиться цей ефір, не писали, о, а що депутат сам не воює, хай всі депутати йдуть воюють. Ну, це класична зараз заява всіх, е, хто не хоче воювати.
Ну,
Що ми можемо зробити, ну, що держава може зробити, щоб люди з'явилася мотивація йти е, на фронт?
від цього Е, ну, працювати з тими, хто свідомо прийняв рішення ухилятися, це, ну, технологічно неможливо. Ну, переконати людину не робити те, що вона не хоче, ну, можна лише примусом. От. А, і, власне, цей закон – це і елемент примусу, який точно не сподобається тим, які шукають, як собі там обійти процедуру. Але в будь-якому його читанні, в будь-якому його форматі він буде непривабливим. Так? Стосовно підняття мотивації, ми бачимо, що окремі військові частини, угрупування дуже гарно ведуть маркетингові кампанії по залученню людей і, ну, та ж сама третя штурмова. Так, от. Ми знаємо досвід там, Сполучених Штатів, Британії, де були створені цілі мобілізаційні команди, які набирали людей не лише в Україні, ну, не лише в країні перебування, так, от. Зрештою, там недавно була ціла е, інформація, що там певну кількість непальців було мобілізовано, правда, не нами, а росіянами, от, як найманців, і відправлено на війну до нас. Тобто треба шукати механізми, як можна достукатися до людей. Я переконаний, принаймні з тих розмов людей, які приймають рішення і припускають для себе можливість мобілізації, чекають, коли держава покличе.
Це зрозумілий соціальний статус ветеранів з дуже серйозними гарантіями. Це зрозумілий статус родин військовослужбовців, знову ж таки, з зрозумілими соціальними гарантіями. Це можливість подолати страх загинути непідготованим через якісне, якісну підготовку. Тобто це, в принципі, пропрацьовування тих страхів, які найбільше блокують рішення такі долучитися до Збройних сил. Я недосвідчений, тому загину, надаємо досвід. Якщо я загину, хто буде утримувати мою родину? Знову ж таки, гарантуємо родині підтримку не лише в разі загибелі, а в принципі, так. От. Ну і дуже важлива комунікація, дуже важлива, бо ви цілком праві, зараз ми з вами намагаємося розбиратись по суті, але це в черговий раз скоріше опускає довіру до процедури мотивації, бо мобілізації, бо не лише Росія вкладає величезні кошти, щоб зірвати цей процес, підсвічуючи навіть те, чого просто там немає, про там використання українських військових, непідготованих і тому подібне, відсутність зброї чи ще щось. Але і провальна комунікація цього питання на початковому етапі вже знизила довіру до, до неї. Тому дуже важлива роль Збройних сил, комунікація реального стану, те, що війна не лише надовго, але ми розуміємо, як ми будемо досягати наших тактичних цілей. От, скільки справді треба людей, якої кваліфікації, як ми цю кваліфікацію здобудуть. Тобто це складний процес, де немає простих рішень.